Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося шукати найменше спільне кратне для декількох чисел. Якщо ми хочемо з вами це записати, то згідно абревіатури найменше спільне кратне ми можемо записати як ен ес ка, а далі в дужечках записати, для яких чисел, власне, ми будемо шукати дане найменше спільне кратне. Для таких простих чисел, як, наприклад, три і чотири, ми з легкістю можемо відшукати найменше спільне кратне усно. Нагадаю, найменшим спільним кратним називається найменше натуральне число, яке буде одночасно ділитися на задані два або більше чисел. Тобто для пошуку найменшого спільного кратного трійки і четвірки нам необхідно відшукати найменше натуральне число, яке буде одночасно ділитися націло і на три, і на чотири. Давайте візуалізуємо даний усний пошук за допомогою наступної діаграми. Пригадаємо табличку множення на три і чотири і, відповідно, почнемо збільшувати числа три і чотири у декілька разів. Як можна помітити, власне, дані числа зустрінуться на даній діаграмі тоді, коли ми отримаємо число дванадцять. Отже, відповідно, нескладно помітити, що, власне, саме дванадцять буде націло ділитися і на три, і на чотири. Тому на цьому пошук спільного кратного, а саме найменшого спільного кратного, можна вважати завершеним. Звісно ж, так само просто можна усно відшукувати найменші спільні кратні і інших пар невеликих чисел. Але давайте спробуємо розглянути алгоритм для більш складних випадків. Отже, уявимо, що нам необхідно знайти найменше спільне кратне для тридцяти і вісімдесяти чотирьох. В такому випадку починаємо дотримуватись наступного плану дій. Першим кроком необхідно розкласти числа на прості множники. І для цього давайте ми використаємо наступне схематичне зображення. Запишемо перше число тридцять і далі почнемо підбирати найменші прості числа, на які можна розділити тридцять. Звісно, це буде два. Отже, тридцять ділимо на два і отримаємо п'ятнадцять. Продовжуємо виконувати ділення. Звісно, п'ятнадцять можна поділити на три, отже, запишемо трійку. І в результаті отримаємо п'ять. Ну, а п'ять, власне, можна поділити лише на п'ять. І це, відповідно, буде одиничка. Отже, готово. Нагадаю, що в такому випадку ми з вами вже отримали розклад числа тридцять на прості множники. І, власне, тридцять, згідно даного розкладу, можна розписати як два помножити на три і помножити на п'ять. Аналогічним чином давайте розкладемо і друге наше число, тобто вісімдесят чотири.
Отже, вісімдесят чотири можна поділити на два, оскільки воно парне, і в результаті ділення отримаємо сорок два. Продовжуємо ділити сорок два на два, адже сорок два теж є парним. І в результаті ділення отримаємо двадцять один. двадцять один на два вже не поділиться, але поділиться легко на три. В результаті чого отримаємо сімірку, ну а сім є, власне, простим числом, тому ділиться лише на себе або на одиницю. Звісно ж, ділимо сім на сім, і на цьому розклад вісімдесяти чотирьох вважається завершеним. Отже, вісімдесят чотири являється добутком два на два на три на сім. Наступним кроком нам необхідно виписати розклад одного із даних чисел. Зазвичай беруть менше із чисел. Візьмемо число тридцять і випишемо його розклад. Отже, отримаємо два на три на п'ять. Наступним кроком нам необхідно дописати до даного розкладу такі прості множники із розкладу другого числа, яких у нас не вистачає. Давайте почнемо дивитися. Наприклад, перша двійка у розкладі числа вісімдесят чотири у нас уже присутня. Але от, наприклад, наступна двійка із розкладу числа вісімдесят чотири у нас відсутня, тому, відповідно, дану двічку ми візьмемо і допишемо до нашого добутку. Продовжуємо переглядати розклад числа вісімдесят чотири і бачимо, що далі у нас є трійка, яка вже, власне, у нас присутня, тому її виписувати не потрібно. А от сімірка у нас відсутня, тому її також будемо дописувати до даного добутку. Останнім кроком нам необхідно обчислити отриманий добуток. Отже, як бачимо, два на три на п'ять це вже є тридцять. А далі, власне, нам тридцять необхідно помножити ще на два і на сім. Множимо тридцять на два, отримаємо шістдесят. І, звісно, множимо шістдесят на сім і отримаємо чотириста двадцять. Отже, власне, найменше спільне кратне тридцяти і вісімдесяти чотирьох буде дорівнювати чотириста двадцять. Давайте розглянемо ще один приклад. Уявимо, що нам необхідно знайти найменше спільне кратне наступних двох чисел п'ятдесяти шести і ста шістдесяти п'яти. Отже, давайте почнемо записувати розклади даних чисел на прості множники. Почнемо з числа п'ятдесят шість. п'ятдесят шість є числом парним, тому починаємо ділити його навпіл. В результаті отримаємо двадцять вісім, ділимо його також навпіл, маємо чотирнадцять, яке теж ділиться навпіл, і отримаємо сімірку. Сімірка ділиться лише на сімірку. Отже, розклад числа п'ятдесят шість готовий. Давайте запишемо тепер розклад числа ста шістдесяти п'яти.
Як бачимо, дане число закінчується на п'ять, тому, згідно ознаки подільності на п'ять, його з легкістю можна розділити на п'ять. І це буде тридцять три. Звісно ж, тридцять три можна розділити на три і будемо мати одинадцять. А одинадцять є числом простим, тому воно поділиться лише або на один, або на одинадцять. Тому дуже легко закінчуємо розклад даного числа. Ну що ж, згідно алгоритму, починаємо виписувати розклад одного з чисел. Візьмемо п'ятдесят шість і запишемо розклад. Отже, це буде три двійки і також одна сімірка. Далі, якщо ми захочемо з вами дописати до даного розкладу ті прості множники, які у нас є у числі ста шістдесяти п'яти, і ті, яких у нас немає, то ми можемо помітити, що, власне, ні п'ятірки, ні трійки, ні одинадцятки у нас немає, тому, відповідно, треба дописати кожен даний простий множник, тобто домножити і на п'ять, і на три, і на одинадцять. Тож, в результаті, як можна помітити, оскільки два на два на сім і, звісно, ще на два, це п'ятдесят шість, а п'ять на три на одинадцять це, власне, сто шістдесят п'ять, то в даному випадку, як виявляється, нам необхідно просто перемножити дані два числа для того, щоб знайти їхнє найменше спільне кратне. Звісно, якщо виконати дане множення, то ми з вами будемо мати число дев'ять тисяч двісті сорок. Звідси важливий висновок, який ми можемо зробити, буде наступним. Якщо ми пригадаємо з вами, як називаються числа, в яких немає жодних спільних простих множників, то такі числа називаються взаємно прості. Іншими словами, їхній найбільший спільний дільник буде одиничка. Тобто найбільше число, на яке вони поділяться разом націло, це буде лише один. І як ми бачимо з даного прикладу, для того, щоб знайти найменше спільне кратне таких взаємно простих чисел, достатньо просто виконати множення даних двох чисел. Ну що ж, давайте розглянемо ще одну ситуацію. Звісно ж, даний алгоритм пошуку найменшого спільного кратного призначений не, не лише для пошуку е, найменшого спільного кратного для двох чисел. Звісно ж, так само можна відшукувати ен ес ка і для трьох, і для чотирьох, і для більшої кількості чисел. Давайте розглянемо випадок пошуку ен ес ка для трьох наступних чисел. Отже, як завжди, згідно даного алгоритму, починаємо розписувати розклади на прості множники. Почнемо із найменшого числа, а саме з вісімнадцяти. Оскільки вісімнадцять ділиться на два, то, власне, виконаємо ділення спочатку на два, отримаємо дев'ять. Дев'ятку вже ділимо на три, отримаємо три, і трійка ділиться лише на трійку. Продовжимо із розкладом числа тридцять шість. Отже, ділимо тридцять шість навпіл, маємо вісімнадцять. вісімнадцять, як бачимо, ми вже розкладали, тому просто перепишемо даний розклад.
Отже, тридцять шість розклали, і далі необхідно ще розкласти число сто двадцять. Оскільки сто двадцять число парне, то починаємо ділення навпіл. Отримаємо в результаті ділення шістдесят. шістдесят також можна розділити на два, отримаємо тридцять. тридцять продовжуємо ділити на два і отримаємо п'ятнадцять. п'ятнадцять можна ж розділити, наприклад, на три. І отримаємо тоді п'ятірку, яку ділимо на п'ятірку. Отже, розклади ми отримали. Далі продовжуємо згідно другого пункту виписувати розклад одного з чисел. Візьмемо найменше число вісімнадцять і запишемо його розклад. Отже, це буде два на три на три. Далі необхідно дописати до розкладу такі множники із розкладу інших чисел, які ще не увійшли до даного добутку. Отже, почнемо розглядати для початку розклад числа тридцять шість. Отже, як бачимо, перша двійка у нас уже з вами присутня. Ось тут. Тому її виписувати не потрібно. Як бачимо, наступної двійки у нас з вами немає у розкладі, тому її відповідно допишемо. Далі бачимо, що у нас зустрічається трійка, яка у нас вже є. І, до речі, наступна трійка у нас також присутня. Тому, відповідно, трійки нам дописувати з вами не потрібно. Переходимо до розкладу числа сто двадцять. Отже, як можна помітити, у числі сто двадцять перше число, яке є простим множником, це два. І, відповідно, два у нас вже присутнє. Ось, власне, воно. Так само, як і друга двійка, адже ми її вже виписали із розкладу другого числа. Тож, перші дві двійки із числа сто двадцять нам дописувати не потрібно. А як на рахунок третьої двійки? Звісно, її в нас немає, тому необхідно її дописати. Так само переглядаємо наступні числа. Наприклад, три у нас уже з вами присутнє, а саме в нас навіть їх аж декілька трійок, а саме дві трійки, тому трійку дописувати не потрібно. І далі переходимо, власне, до п'ятірки. Як бачимо, п'ятірки у нас в розкладі немає, тому її дописати нам необхідно. Отже, як бачимо, з розкладу числа сто двадцять нам знадобилася третя по рахунку двійка і п'ятірка, яких у розкладі у нас не було. Отже, далі нам необхідно просто обчислити так само, як і в попередніх випадках, отриманий добуток. В результаті маємо, як бачимо, два на три на три – це розклад числа вісімнадцять, тому, звісно, просто виписуємо одразу вісімнадцять, а далі треба домножити на два і, звісно, два на п'ять отримаємо десять, І тепер можна виконувати множення. вісімнадцять на два будемо мати тридцять шість. І, звісно ж, тридцять шість помножити на десять будемо мати триста шістдесят. Отже, триста шістдесят і буде тим найменшим числом, яке націло поділиться і на вісімнадцять, і на тридцять шість, і на сто двадцять одночасно. Аналогічним чином, як ви здогадалися, можна виконувати пошук ен ес ка і для чотирьох, і для п'яти, і навіть для більшої кількості чисел також. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео.